Сьогодні в Православній церкві України, яка знаходиться в місті Тетіїві, проходить перше богослужіння. 21 грудня була деокупація церкви. Ми за допомогою міської влади, жителів Тетіїва перевели храм з Московського патріархату в Православну церкву України. Сьогодні відбувається перше богослужіння, посходилися тетіївчани, священники. Богослужіння відбувається українською мовою. Жителі Тетіїва не один рік чекали на цей день, коли пролунає українська мова в церкві. Це тільки початок богослужіння, люди потрошки сходяться, вже чимало людей поприходило.